Вечора. Сьогодні у мене на обзорі блок поштових марок "Сармати" дві тисячі двадцять другого року. У вільному продажі блоку нема. Знову пилає Запоріжжя. Росіяни руйнують місто та вбивають людей. Історія блоку. Сармати – кочовий іраномовний народ, який належав до іранської групи народів. Сармати мешкали на межі нашої ери у Сарматії, що нині займає територію сучасної України та прилеглі до неї землі. Опис блоку. У вільному продажі на пошті не продають. Продаж одна штука на абонемент. Номінал марки сорок сім гривень. Формат блоку сто двадцять дев'ять на сто сімнадцять міліметрів. Формат марці в блоці шістдесят три і чотири на сорок чотири міліметри. Тираж блоку двадцять тисяч примірників. Спосіб друку офсет, тиснення фольгою. Дизайн блоку Сергія Харука та Олександра Харука. Сейчас. І з оборотної сторони те ж саме. Чистий з клеєм. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, будь ласка, та підписуйтесь на мій, на, на мой канал. Тримаємось, вистоїмо, слава Україні!